Коробочка взуття сорту Extra Plus, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за кілограм. Орієнтовно в лоті буде 20-23 пари. Перша моделька — це у нас буде чоловіче. Ось таке трекінгове. Вібрам. А розмір? Розмір у нас не пише. Вони взагалі схожі мені на берці, якщо чесно. Ми зараз глянемо розмір. Він тут не вказаний, дівчата. Взагалі. Я думаю, що це десь 42-й, 43-й. Гарна моделька. Наступні це у нас будуть схожі до попередніх, але тут багато натуральних матеріалів, 42-й розмір, замша, шкіра і водонепроникна тканина. Далі така моделька чоловіча, також шкіряна. Так вони виглядають бомбезні. Розмір також не пише. Треба шукати. Вони всередині на такому класному хутрі, дівчата. 46 аж. Далі це у нас будуть адіки. Також класнючі, теплезні. Ось стан підошви. Взагалі стан самого взуття. Також йдемо шукати розмір. Так, розмір у нас буде 40-й. Далі це у нас будуть ось такі кеди, вообще бомбезні, дівчата. Тут так якби флісочка. Ось так вони виглядають. Розмір теж не пише. Це дев'ятка, 39-й десь. Далі в нас буде така моделька. Теж теплезне, це вже все взуття йде зимове, томаріси, 40-й розмір. Ну, класні, на такому підвищенні, взагалі бомбезні. Далі у нас буде замшева моделька чоловічого. Так, Esprit 43 розмір. Я так зрозуміла, взуття дуже класне, повсякденне. Каблуків ще не бачу. Просто гляньте, яке тут хутро. Далі у нас 43 розмір, шкіряна моделька. Дуже багато зими. Ой, гляньте, дівчата, які снікерси. Ось тут така є невеличка танкеточка. Ну, це красота. І вони, ну, десь будуть вище коліна. Бомбезні. Далі у нас попалися дитячі дутики ось такі. 35 розмір. Ось така моделька в екозамші. 38 розмір.
Далі ось така буде моделька жіноча. Маленький розмір, шісточка. 36-й, вони геть новесенькі. Знову таки теплесеньке шкіряне взуття на кожен день взагалі бомбезно. Це Рікер, 39 розмір. І остання моделька, яка є в нас в коробочці, це будуть ось такі в кольорі бургунді, як зараз модно називати. 37 розмір. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте цю бомбезну коробочку за ціною 7,5 євро кілограм.